Незламні. Отже, якщо ви хочете дізнатися про свого партнера чи про себе інформацію з приводу його чи її дати народження, дивіться. Люди одиничка. Це люди, які народилися 1, 10, 19 і 28 числа. Люди, які мають хист, силу, енергію. Люди-відлюдники і мають такий спосіб життя. Люди, які дуже важко приймають до себе когось, але якщо вони реально когось покохали, то тут вони роблять абсолютно все для своїх людей. Дуже щедрі, але знають, коли треба зупинитися. Люди, які можуть виконувати абсолютно будь-яку роботу, бо перед ними нема жодних складнощів. На жаль, у таких людей доля буває не дуже справедливою і інколи навіть вони повні сироти. Тому цих людей дуже важко інколи зрозуміти і інколи дати їм якусь гарну пораду. Але в цілому це люди-лідери, які гарні оратори і гарні фінансисти. Люди-двійки, які народилися 2, 2, 11, 20 і 29 числа. В першу чергу це дуже сильні люди, які мають свою природню енергію. А ці люди неймовірні, енергетичні, красиві як зовні, так і всередині. А люди, які мають вплив, вони можуть впливати на інших людей, причому без ніяких проблем. Жінки-двійки мають дуже гарну зовнішність і мають неймовірну силу, енергетичну силу, яка вабить будь-якого чоловіка. А чоловік, який народився в цей день, він стає дуже привабливим до жінок, тому що знає, чого хоче жінка. Вони можуть бути неймовірними психологами, езотериками, бо вони мають неймовірну силу Луни, яка їм допомагає. Люди трієчки, які народилися 3, 12, 21 і 30 числа, мають неймовірну силу природи. Це люди, які дуже-дуже люблять піклуватися про один одного. Це люди, які намагаються віддати більше, ніж взяти. Люди, які дуже полюбляють сім'ю і максимально в цьому себе реалізовують. Вони можуть бути дуже гарними фермерами, вони дуже люблять природу, тварин. І єдиний негатив цих людей у тому, що вони настільки довірливі, що інколи потрапляють в дуже погані ситуації, коли їх, як то кажуть, дуже сильно поводять з ними як аб'юзери. Тому в цьому їх дуже велика небезпека. А в цілому люди відкриті і Дуже-дуже позитивні. Люди четвірки, стабільності, люди, які народилися 4, 13, 22, 31 числа, ці люди неймовірні, які прийшли в цей світ віддавати дуже багато. Чому? Тому що в їх тілі знаходиться дуже сильна космічна енергія. 97% знаходиться в голові і всього лиш 3% енергії знаходиться у тілі. Про що це каже? В першу чергу це каже про те, що люди неймовірно креативні, талановиті, творчі, які знають, чого вони хотять. І саме найголовне, що ці люди мають хист до цього постійно щось творити. Єдиний негатив цих людей в тому, що вони уж дуже сильно полюбляють все стабільне і щоб все стояло по своїм таким полицям. Тому інколи це може їх виводити із себе.
Люди.
П'ятірки мають неймовірний яскравий розум, тому що вони народилися 5, 14, 23 числа будь-якого місяця. Про цих людей можна сказати так: вони не мають ніяких границь і рамок і не люблять у своєму житті таких людей. Вони розділяють людей на правильних, неправильних, корисних і некорисних. Такі люди зазвичай працюють в дуже таких сильних структурах. Люди, які намагаються добитися в своєму житті абсолютно всього і саме найголовніше, користуються, як завжди, розумом. Такі люди, на жаль, не вірять в містику, в езотерику, але максимально довіряють своєму розуму. Тому, якщо ви така людина, інколи вам дуже необхідно все ж таки проводити якісь духовні практики. Люди, які народилися 6, 15 і 24 числа, мають легку вдачу. Так звані шестірки мають силу баловнів долі, яка проходить через всю їх долю. Про що я кажу? Я кажу в першу чергу про те, що люди, їх інвестує Всесвіт завжди і у всіх аспектах. Ці люди дуже люблять комфорт, люди люблять себе оточувати гарними, приємними людьми. І, в принципі, для цих людей вони не дуже полюбляють навчатися, роботу, але вони знають, що в них все абсолютно буде добре. І так воно і є. Але велика небезпека таких людей у тому, що вони можуть загратися у цю таку, знаєте, безпроблемне життя. І інколи доля буде ставити їх на місце. Ну а зараз ми поговоримо про людей, які народилися 7, 16 і 25 числа. Так звані сімки. Люди дуже нелегкої вдачі. 97% вашої енергії знаходиться у тілі і всього лише 3% у вашому розуму.
Тому для вас дуже важливо мати гармонію зі своїм розумом. Якщо ви цього не будете мати, ви будете дуже лениві і дуже схильні до депресії. Що вам потрібно в першу чергу робити? Вам потрібен розвиток. Ви повинні завжди читати, розвиватися, пізнавати щось в своєму житті, і тільки тоді ви будете мати баланс. Навіть якщо ви навчались колись давно і зараз цього не робите, ви також можете бути схильні к депресіям і розладу енергетичної системи вашого тіла. Тому будьте дуже уважні і обережні, і, звичайно, розвивайтеся. Люди, які народились 8, 17 і 26 числа будь-якого місяця, мають нелегку вдачу вісімки. Люди, які закохані просто в свою роботу і віддають повністю свою енергію і силу саме туди. Якщо ви народилися в цей день, знайте, що для вас найголовніше стати реалізації. Тобто, якщо ви не реалізовані, ви будете мати дуже багато проблем у своєму житті. Не в якому випадку, якщо ви ще, я більш стосуюся зараз жінок, якщо ви ще не реалізована і максимально себе ще не проявили, вам ніякому випадку не можна заводити родину. Якщо ви вже завели собі родину, то максимально намагайтеся реалізуватися. Ну, а якщо ви чоловік, то тут в першу чергу ви повинні зрозуміти, що ваша родина потребує вашої дуже сильної уваги. 9, 18 і 27 числа народились у нас дев'яточки. Цим людям покровительствує Марс. Марс дуже сильна планета, яка має агресивні аспекти, так і дуже імпульсивні аспекти. Саме такі у нас дев'яточки. В першу чергу дев'яточки мають неймовірну гарну силу, енергію переможця. Вони завжди перемагають. Для них іншого результату не потрібно. Також вони мають дуже гарну, міцну силу, вони можуть гарними бути психологами, і к цим людям можна звертатися за допомогою. Але єдина проблема цих людей в тому, що вони дуже довірливі і інколи не можуть розібрати, де ворог, а де друг. Тому для цих людей найголовніше за цим слідкувати. А в цілому люди мають гарну вдачу і фортуна завжди на їх стороні.